Знову повертаємось до сесійної зали Бродівської міської ради, яка під час останнього пленарного засідання більше нагадувала поле словесних баталій. Попри те, що рішень, які мають важливе значення для міської громади, було прийнято чимало. Про програми розвитку різних галузей діяльності міської громади на цей рік, звіти про роботу міських посадовців та земельні питання, розгляд якого відбувався під пильним оком громадськості і обласного телебачення, більше розповість Наталія Кутняк.
44-та сесія Бродівської міської ради обіцяла бути спекотною, адже окрім депутатів до сесійної зали прибули представники Бродівської громади. Втім, працювали депутати за порядком денним. Почали із запитів. Так, депутат Леся Кайдан від мешканців вулиці Заставки подала прохання про відновлення пішохідного переходу на цій вулиці через Київську трасу. Роман Яремович порушив питання перерахунку оплати за централізоване теплопостачання, звісно, у бік її зменшення. Шквал обговорення викликало підготовлене звернення до Верховної Ради України про підтримку законопроекту про деякі заходи щодо посилення ролі територіальних громад в управлінні земельними ресурсами. Депутати від «Свободи» Віктор Горішній та Віктор Яцюк вбачають небезпеку корупційних діянь у колегіальній відповідальності, як у випадку прийняття таких рішень сесіями. На їхню думку, підпис голови райдержадміністрації або іншої посадової особи під рішенням є кращою гарантією його законності. Ігор Клим та Андрій Чобіт підтримали звернення, апелюючи до подій кількарічної давності, коли за підписом голови райдержадміністрації були задешево спродані два ласих шматки обабіч траси Київ-Чоп. А коли це спричинило розголос, жодного покарання посадовець за своє рішення не поніс. Втім, звернення набрало необхідну кількість голосів. 20 депутатів прагнуть більшого впливу у прийнятті рішень про земельні ресурси. Про те, як було виконано доходи і видатки з міського бюджету за минулий рік, звітувала виконувач обов'язків головного бухгалтера Ірина Олеха. Заслухавши масив цифрової інформації, депутати взяли звіт до відома. У рішенні сесії зазначили завдання виконкому спрямувати зусилля на виконання дохідної частини бюджету. Жваве обговорення викликав серед депутатів звіт міського голови про роботу виконкому у минулому році. Найактивніше закидали питаннями депутати фракції «Свобода».
Але мене цікавить більше ці дороги, які десь, мабуть, я думаю, що десь 50% їх є, це гравієвим покриттям. Особливо вулиці малі, такі як Полуботка, Ковальська, Слюсарська і інші подібні. Ті вулиці грейдера не бачили, ну, я думаю, років 10 точно. Ну як неправда? Я на Полуботка проживаю. Останній раз грейдер проходив, коли небіжчик Притульський йшов на вибори.
Я проїжджаю кожен день там ровером.
При чим тут шлагбаум? Я його туди не ставив. То є друге питання. Я не ставлю питання про той міст. Я просто ставлю, що раз в рік хоча б грейдера можна пустити по таких вулицях.
Ми щороку перед Паскою пускаємо грейдера. Не треба придумувати.
Не видно.
Ну я живу на тій вулиці, ви мені говорите, що ви пускаєте грейдер. Ви того року вже, може, його пустили.
Ну, мабуть, тому що ви там живете, ви туди не ходите грейдер.
Вас тоді вдома не було.
Мене тоді вдома не було, а я приїхав і зразу не побачив, що дорога прогорнута, правда? Люди добрі, майте совість кінець кінцем. Бо мені шкода тих людей, ви подивилися після дощу, що робиться ті Полуботка, і коли сотні людей з червоних казарм йдуть по тій вулиці, і вони просто шкода їхнього взуття, яке зараз дуже дороге.
Тихенько.
Я прошу вас, щоб ви взяли то до уваги на хоча б в 15-му році то зробили.
Та вулиця називається 30 років без дороги.
Тихенько, будь ласка.
На цьому тижні буде ходити грейдер.
Можна я скажу?
Повністю по всіх вулицях і буде грейдерувати.
О, дякую.
Грейдер був зломаний. Ви знаєте, що на нашому підприємстві грейдера немає. Дуже важко десь знайти грейдер в нашому місті. Ті автодори наші, вони не хочуть давати свої грейдери. І замовити грейдер дуже важко.
За так, ні.
Що я неодноразово на своїй вулиці закликала грейдера. І він сказав, що більше не поїде. Відповідаю, чому? Тому що на деяких вулицях люди так роблять наші ремонти, виносять всю цеглу на дорогу, дорога втрамбовується, а потім грейдер один раз тільки прийшов, зірвав лопату, все, і він сказав, я більше туди не поїду. Я рахую, що вулиці, і тут є і присутні мешканці, не засмічуйте будівельними матеріалами. Вони так машинами втрамбовуються, що потім їх грейдер не може зрушити з місця. І ламається, і ніколи більше до вас не приїде. Я рахую, що в тому числі і та вулиця Полуботка також там засмічена, що там не можна здерти той верхній шар. Тому що в нашому мікрорайоні та сама історія.
Я казав про вулиці, покриті гравієм. Я думаю, що гравій набагато твердіший, ніж цегла. Якщо б рушить гравій, то рушить цегла. Так що, пані, вибачайте, ви трошки помиляєтесь.
Рушить цеглу. Постойте коло нього, як він рушить. Я стояла і бачила.
Та я знаю, то значить треба посипати ще трошки більше гравію дати і вирівняти дорогу.
Треба посипати більше сміття на вулицю Полуботка.
Я хочу... Та при чим тут сміття?
У минулому році піднімалося питання щодо каналізації на вулиці Пекарській. Ви знаєте, які там умови, в яких умовах живуть люди і яка проблема з цією каналізацією. У нас були виділені кошти на проект. Чи зроблений цей проект? Було виділено 400 тисяч, а люди кажуть, що нічого не зроблено, крім того, що приїде машина, як це вони жаліються, і викачує ті нечистоти.
Шановні депутати, вартість проєкту мільйон гривень, майже мільйон гривень.
Робота повністю.
За роботи. А сам проект.
Проект здійснений, зроблений, є готовий. Ну, на жаль, на сьогоднішній день тільки потрібно 1 200 000, щоб закупити матеріали.
Вони в нас вкладені в бюджет, і ми цього року будемо робити.
Вже закуплені. Ми виділили тільки 1 000 000 гривень. Ми будемо цього року робити каналізування. Ми поповнимо статутний фонд водоканалу і вони виконають ці роботи.
Чого не лізе у вас округ виборчий?
Тому що наймати підрядчика ми просто не вкладемося в ту суму.
Незадоволений проведеною виконкомом роботою голова фракції «Свобода» Віктор Горішній.
Від позитивів багато можна почути, послухати, почитати, але на превеликий жаль, ми так і не побачили головних недоліків, які протягом року були зроблені міським виконкомом. Це, зокрема, що стосується вулиці Золотої, де виконкомом надавався дозвіл на руйнування будинків історичної пам'ятки, де надбудови третього поверху проводяться і невідомо яким чином. Мене, наприклад, велике питання стосується, як неодноразово виставлялися такі питання, як, зокрема, викуп земельної ділянки по вулиці Руській, де так зване КПП мало бути. У мене велике питання стосується того, як виконкомом прийняте було взагалі ганебне рішення про вирізку частини дерев саду на території Бродівського замку, де зруйнований паркан, де мали стояти мафи, де виконком тимчасово призупинив чомусь своє рішення, а не відмінив розголос громади. У мене одне питання ще стосується, наприклад, хто дав команду чи вказівку руйнувати пам'ятний хрест по вулиці площі Свободи.
Сам самовільно мешканець нашого міста проявив таку ініціативу. Взяв і помалював. По Золотій я таких надбудов рішень виконком не надавав, щоб надбудовувати якісь зверху додаткові
Це самовільно робилося?
Не самовільно, це робилося, дозволи маю ще за тамтого міського голови. Так що прошу не вішати на мене всі гріхи.
Крізь іншу призму бачать пророблену торік роботу депутати інших фракцій.
У зв'язку з тим, що обговорення звіту йде однієї фракції, в мене є пропозиція припинити обговорення і ставити на голосування.
Та я...
Остальним депутатам все понятно, всі вони по черзі починають задавати питання.
Нехай задають.
І в різному давайте його обсудимо ще. Що тягнути? Давайте поставимо на голосування, припинити обговорення і ставимо на голосування.
Ще нагадайте мені. Може, я на якесь питання не відповів, нагадайте мені.
Якби там другі депутати виступали, там більше немає нікого там.
Ну, чого вони не
Так, то що
Шановні депутати, запрошені гості в цьому залі. Наше життя пізнається в порівнянні. Єдине, що я хочу вам сказати, давайте порівняємо попередню каденцію і теперішню каденцію. Я не хочу казати, що Анатолій Андрійович добре робить чи не добре. Давайте візуально, пройшовшись по місті, подивимося на зміни, чи вони є, і кожен свою совість достукайтеся і подивіться реальні, які йдуть зміни в місті.
А люди, які говорять такі речі, в них совісті немає.
А чого тут ставити такий наголос? Одна фракція, закрийте рота їм.
Всі то бачать.
Мовчіть, ми тут не бізнесмени. Ми не проходимо через ваш кабінет.
Я готовий відповідати на ваші питання. Давайте.
На сесію.
Анатолій Андрійович, ставте питання на голосування.
Голосування засвідчило, що більшість депутатів роботу виконкому міської ради у 2014 році оцінюють позитивно. Також обранці міської громади прийняли у комунальну власність міста спортивне та ігрове обладнання по вулиці Храпая, яке передали на баланс комунального підприємства «Броди», адже це підприємство і встановлювало даний майданчик, і упорядковувало спільно з місцевими жителями, і доглядало. Далі приймали програми міської ради. Так, комплексну програму соціальної підтримки учасників АТО та їх сімей і вшанування пам'яті загиблих представив заступник міського голови, у минулому кадровий військовий Олександр Єленевський. Про те, як розвиватиметься житлово-комунальне господарство міста, говорив перший заступник Роман Сподарик. Отже, ремонт доріг обійдеться місту в 1 мільйон 100 тисяч гривень. Підтримка ОСББ – 120 тисяч гривень. Найбільша стаття видатків цієї програми – благоустрій міста комунальним підприємством «Броди». Програму збереження історико-культурних об'єктів та туристичної промоції міста Броди представив голова комісії з питань духовності міської ради Роман Яремович. На цю програму заклали 40 тисяч гривень. Крім цього, затвердили окрему програму та умови конкурсу на визначення кращої ідеї пам'ятника Героям Небесної Сотні у місті Броди у сквері імені Героїв Майдану, що навпроти педколеджу. Про плани на спортивні заходи у місті розповів секретар міської ради Михайло Чунгін. Згідно з документом, розвиватимуть усі наявні у Бродах види спорту міськими, районними і обласними змаганнями, підтримуючи їх фінансово з міського бюджету. Врешті дійшло до розгляду земельного блоку. Питання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для будівництва індивідуальних житлових будинків на вулиці Коженівського Полуботка. Прибулі на сесію четверо мешканців сусідніх вулиць зустріли вигуками «Ганьба» і підготовленими плакатами.
Можна, пане мер, ви що нам обіцяли, що
На деякий час негативні емоції так опанували протестувальників, що здавалося, це вони ведуть сесію. Депутати закликали людей до порядку. Фракція «Свобода» заявила про бойкот голосування, оскільки, на їхню думку, це питання винесене на розгляд із порушеннями.
Хочу нагадати вам усім, що дане питання на одній з попередніх сесій було проголосовано з усіма можливими і неможливими порушеннями. Так, зокрема, міським головою дане питання в міжсесійний період не ставилося в порядок денний, комісія профільна його не розглядала. В засобах масової інформації, згідно закону про доступ до публічної інформації, дане питання ніде на сайтах, в газеті, ніде не було озвучено. Дане питання також не включене було до порядку денного. І, зокрема, у депутатів на руках не було жодних проєктів рішень, як є сьогодні. Прошу взяти пакети документів, подивитися, даного питання проєкту рішення немає. Не було враховано поправки і, зокрема...
Що ви брешете?
Покажіть, будь ласка. Я не брешу. Я говорю.
Ви брешете нам в очі. Анатолій Андрійович, ви нам сказали, коли приїжджав до Терещини, що в заплавах рік ніяких забудівель не буде.
Ви кажете, що було прийнято рішення, попередньо його ніхто не обговорював. Значить, це питання було винесено на комісію. Комісія розглянула, в принципі, дійшла до висновку, що можна людям надати дозвіл на забудову даної ділянки. Але коли це питання було винесено на пленарне засідання, депутати не проголосували і відклали на доопрацювання. Оскільки додаткових документів не надходило, не було змісту на комісії ще раз розглядати дане питання.
Купа документів.
Воно вже було обговорене депутатами комісії зі всіх сторін, і тому ви не кажіть, що воно не розглядалося.
От мене зацікавили це результати громадських обговорень, обов'язковість яких передбачена законом про містобудівну діяльність. Я ще не закінчив. Я був на таких громадських обговореннях тільки одних. Правда, вони були неформальні. Це була зустріч мешканців, ну, там, з рекою. Да. І на тих громадських обговореннях я послухав, почув одностайну практично пропозицію проти того будівництва. На інших громадських обговореннях, або які такі громадські обговорення існували або були, можливо, я може, ну, напевно, що вони були. Я не був присутній і позиції громадських обговорень, так сказати, результати громадських обговорень, на підставі яких ми, шановні колеги, дали їм дозвіл на розробку. Тобто ми підтрималися громадською думкою. На сьогодні день мене одне тільки питання.
Депутатський корпус, мене особисто, як заступник голови земельної комісії, з результатами громадських обговорень, які мали би бути викладені в формі, наприклад, протоколу.
Присутнє рішення сесії нашої Бродівської про затвердження цього детального плану території. Хто може відповісти? Чи присутнє? Є таке рішення про затвердження? Є. У мене запитання до тих, хто сьогодні задав запитання. Чому таке рішення прийнято, сьогодні стане питання про громадські слухання? Чи могло бути рішення сесії прийнято без громадських слухань?
Активіст із захисту екології Володимир Коханський, котрий не лише народився на вулиці Полуботка, а й уже збудував будинок на вулиці Коженівського, підготував солідне досьє документів супроти нового будівництва у даному мікрорайоні.
Значить, воно є незаконне, тому що порушено дуже багато законодавчих актів. Протокол мешканців вулиці Костюшко, Полуботка, Зелена, Заставки і інших. 67 чоловік було, де винесли чітке рішення, прийняли на зборах заборонити будівництво на вулиці Полуботка, Коженівського. Люди. Дивіться, що на тих громадських слуханнях. Я в житті ніде не кажу і ніде не скажу, що там можна будувати на річці, тому що є кодекс законів про водне господарство. І він каже, що на заплавах річок, на річках, на ставках будівництво заборонене, любе будівництво. І я, знаючи це, я є голова громадської організації правозахисників екології, я б такого в житті не сказав. В протоколі мені вписують, що я виступав і запропонував прочистити ручки Суховіку в двох сторін дамби, якої дамби, коли її нема, значить, вона тоді розмита була в той 12-й рік, бо то якраз був пік затоплення. Поставити лавки на захисній, те я казав, зробити захисну смугу річки, звернутися до розпорядника обласного державного бюджету щодо виділення коштів на задані заходи та роботи. Так, але я ніколи не казав якусь дамбу там будувати чи ще щось. Має бути розчищено.
Міський голова навів людям аргументи своєї позиції щодо позитивного рішення по забудові.
Почистили русло. Ми збудували захисний вал напроти вишки. Ми все зробили, що можна було.
Питання затягнулося, тож депутати закликали дотримуватися не лише культури поведінки, а й регламенту. 20 голосами за рішення про майбутню індивідуальну забудову 11 земельних ділянок пройшло. Представники іншої групи громади, ті, що хочуть будуватися і навіть збудувалися і живуть, подякували депутатам за прийняте рішення. Міський голова упевнений в правильності прийнятого рішення і готовий до особистої відповідальності за безпечність даної індивідуальної забудови.
Так, ми можемо гарантувати, що вони не мають за що переживати, їх топити не буде, тому що ми все зробили для того, щоб почистити русла річки і працюємо в тому напрямку далі, укріпили дамбу, збудували захисний вал, щоб вода не пішла випадково на їхні будівлі.
І робимо далі в тому напрямку. Вкладаємо гроші міського бюджету, чистимо річки. Я даю гарантію, що такого ніколи не станеться. Хоча паводки будуть, тому що ми живемо на такій місцевості, що там через 9-10 років ці паводки появляються. Але вони можуть не переживати, що підтопить їх, як це було у 2013 році. Я ще раз можу загарантувати тих людей, нехай заспокояться, ну, тому що ця територія, її потрібно було привести в порядок. Там є фекальна каналізація по Полуботка. Ці люди зможуть підключитися до каналізації. Можна буде зробити ливневку, канал же рядом. От, і можна на майбутнє там зробити дорогу, навіть асфальтну.